13 листопада на Південноукраїнській АЕС стартує кампанія добровільного медичного страхування на 2024 рік. Напередодні страховики зустрілись з профактивом підприємства, аби розповісти про досягнення, напрацювання і презентувати нові програми.
У 2023 році 96% наших працівників мають поліси добровільного медичного страхування. Скажу зразу, що страхові компанії спрацювали, я думаю, що краще в цьому році. Звернень працівників або скарг майже не було. Були робочі питання, які ми оперативно вирішували. Зафіксувала я таку готовність страхових компаній до діалогу, до вирішення питань, до оперативного вирішення питань, що є дуже гарним показником у нашій співпраці.
За спільним рішенням адміністрації та профспілкового комітету ДМС-2024 проходитиме на умовах компенсації річного внеску за поліс. Матеріальну допомогу у розмірі 10 470 гривень отримають усі працівники енергокомплексу, навіть ті, які зараз захищають нашу країну на фронті або, наприклад, перебувають у декреті. Головне, щоб була можливість сплатити за власний кошт податок. Орієнтовна сума менш як 2 тисячі гривень.
Компанія ДП НАЕК «Енергоатом» вкотре демонструє соціальну захищеність персоналу як одних з своїх пріоритетних напрямків роботи. Це підтвердження того, що людина цінується в нашому колективі, в нашому державному підприємстві. Наразі ми проводимо роботу щодо добровільного медичного страхування наших працівників на 2024 рік. І це на тлі війни, на тлі таких великих фінансових проблем дуже важливе рішення, котре прийнято на сьогодні про надання матеріальної допомоги працівникам для покриття вартості страхової програми преміум класу.
На наступний рік профком НАЕК «Енергоатом» виступає гарантом по зобов'язаннях для чотирьох страховиків – ТАС, Євроінс, Універсальна та Уніка. У останньої з компаній лише декілька клієнтів на підприємстві, її представники не були присутні на зустрічі з колективом. Окрім запропонованих НАЕКом компаній, бажання виступити перед профактивом виявила ПЗУ. Страховик вже більш як 12 років пропонує послуги працівникам АЕС і має значний кредит довіри. Представники кожної з компаній окреслили нововведення та ключові переваги, які, на їхню думку, вони мають перед конкурентами.
Що нового в цьому році, на 2024 рік? Значить, у нас додається опція щорічне профілактичне обстеження щитоподібної залози. Також новий із новинок – комплексне лабораторне дослідження Chicken Up для жінок. Тобто там є вже Ці обстеження крові і гормонів. Для родичів у нас нема надбавки від першого року життя до 60 включно.
Найменший досвід співпраці з атомниками має Універсальна. Свої послуги на підприємстві вона почала надавати 2 роки тому. Втім, на українському ринку компанія працює вже понад 3 десятиліття, входить до топу найкращих за умовами медичного страхування. На Південноукраїнській АЕС Універсальна починала з кількох сотень застрахованих. У 2023-му має вже понад 1000 клієнтів. Серед головних переваг і покращень на майбутній рік виділена телефонна лінія для працівників АЕС, співпраця з усіма приватними кабінетами та клініками міста, швидке відшкодування без необхідності відвідування офісу компанії, багатофункціональний мобільний застосунок, відсутність сублімітів на забезпечення медикаментами.
Як показав минулий рік, наша програма дуже збалансована, ліміти вистачають на покриття необхідних послуг, тому ми зібрали відгуки від працівників, від застрахованих. Всіх все влаштовує. Наш основний упор іде на сервіс, швидкість, зручність, прозорість.
На другому місці за популярністю серед атомників у 2023 році була компанія «Євроінс Україна». Там застрахувалися понад 1700 осіб, плюс більш як 200 членів їхніх родин. Компанія теж подбала про покращення пропонованих медичних програм.
Ми кожен рік змінюємо в кращий бік нашу програму страхування, і в цьому році ми додали декілька нових опцій. Перш за все, ми збільшили ліміт по стоматології. Друге, на що хочу зауважити, що з нашої точки зору дуже відповідає поточному стану. На жаль, в нашій країні ми включили повністю покриття військових ризиків в страхове покриття. А також ми додали ліміт на покриття ПТРС, посттравматичного розстройства. І також ми ввели опцію телемедицини.
Найбільше застрахованих у 2023 році було у групи ТАС. Представники компанії сподіваються на довіру клієнтів і у наступному році. Щодо конкуренції, кажуть, що це тільки мотивує покращувати наповненість медичних пакетів і збільшувати кількість опцій. Зокрема, у програмі «С», яку пропонують атомникам, немає підвищених коефіцієнтів для працівників до 69 років. Є опція «Експрес-аптечка», покриття онкозахворювань та ускладнень протікання пологів передбачено в межах страхової суми, збільшені ліміти на стоматологію і багато іншого.
Все программы у нас в этом году улучшились. Выросли страховые суммы, причем для маленьких программ в два раза. Выросли суммы по медикаментам в стационаре. Для основной программы, которую мы даем для атомной станции, фактически безлимит амбулаторно, безлимит в стационаре. Вот, выросли лимиты на стоматологию, Выросли лимиты на лимит на исключение. Причем эту опцию мы модернизировали, и сегодня этой опцией можно закрыть стоматологию. И еще мы с этой опцией лимит на исключение можем сегодня покрыть плановые любые обследования.
У відділі охорони здоров'я Південноукраїнської АЕС зазначають, що у кожної зі страхових компаній хороші медичні пакети, які розроблялись з урахуванням побажань НАЕК «Енергоатом». Але деякі відмінності у програмах все-таки є, тож треба детально ознайомитись із пропозиціями та зробити аргументований вибір. Знайти інформацію можна на диску У в комп'ютерній мережі енергокомплексу або отримати її у відповідальних осіб, які призначені в кожному з підрозділів. Також з питаннями можна звернутися безпосередньо у страхові компанії. Заяви на виділення матеріальної допомоги та укладання договору добровільного медичного страхування прийматимуть протягом місяця. Крайній термін – 13 грудня 2023 року.